Доброго дня, шановні учасники семінару. Мені приємно, що ми знову в цьому залі другий рік зустрічаємося. І я вітаю також іноземних гостей, яких ми приємно зустрітися. Ми коротенько, я хочу зробити анонс. Є можливість включити, так? Прошу. Дуже гарна назва була «Ви успішний керівник ОСББ, що далі?» Можна почати з того, що вдосконаленню немає меж, завжди можна в чомусь вдосконалюватися, але якщо підійти до проблеми прагматично, дійсно ви осягнули певний успіх, ви сотворили своє ОСББ, ваше дітище вже росте і в доброму, скажімо, в добрій кондиції. Чи є ще можливості далі просуватися, чи ми вже можемо і на цьому і зупинитися? В нас, то можна пропустити, бо ми нині так довго не будемо. Добре, на цьому затримаємося. Наше бачення як організації, яка займається проблематикою реформування житлового управління житлом, житлового сектору, є в даному питанні можна сказати наступне. Звичайно, є кілька шляхів розвитку ситуації успішного ОСББ, якщо вже дивитися тільки з точки зору на це. Успішний голова ОСББ – це в першу чергу потенційний управитель. Ми вже знаємо прекрасний досвід і Нововолинська, я не буду казати про Львов, про львівський досвід і львівські асоціації. Тут можна сказати, кожен другий вже потенційно, як не голова асоціації, то потенційно управитель. Так що у Львові цей процес також іде досить інтенсивно. Новоград-Волинський. Тобто розвиток в основному, який ми бачимо і на який ми скеровуємо свої зусилля, я зараз скажу, в чому вони полягають, це, звичайно, підвищення кваліфікації.
У мене тільки ще одне таке, що ми скорочити, тільки таке великі буквами кошторис записано.
Бо 90% голів ОСББ – це великі ентузіасти, на жаль, слабо технічно підготовлені, маючи великий запал і бажання, вони дуже часто розбиваються о повсякденні проблеми, з якими приходиться воювати на щодень, і тут не вистачає тільки великого ентузіазму і бажання.
Так. Я буду там бачити в кінці. Ви скоренько, щоб ми встигли говорити всі. В кінці якраз буде міністр, це все. Тут ви побачите кошторис є.
Тому наша організація, яка вже займається останніх 4-5 років проблематикою, поставила собі якби ціль розробити навчальну програму для голів ОСББ і проводити принаймні просвітницьку навчальну роботу.
Ну, де то так, побачите. Кошторис такі великі букви. Я буду говорити, ви скоренько, це все скоренько. Ви говорите, а там скоренько, а тут на кошторис зупиниться вже буде.
Ціль є двояка, яка закладається в таку програму.
Подивимося потім зразу, що ми зробили, це все дякуючи тому, що от зупинимося на тому кошторисі.
Перше, покращити підготовленість голів ОСББ. В першу чергу для того, щоб могти в своєму будинку впорядкувати справи і вивести їх на якийсь належний рівень обслуговування цього будинку. Друге завдання цієї програми це перейти в статус, можна сказати, управителя чи почати рухатися в цьому напрямку, щоб не казати так амбіційно, це могти обслуговувати більше одного будинка, створювати належне обслуговування, то, чим займаються в основному голови асоціації або в інший спосіб наші голови ОСББ, які беруть вже будинки обслуговування. Тому третя ціль розробки такої програми, вона поки що звучить досить ілюзорно, але вона ставиться досить прагматично в нашій програмі. Навчити голову ОСББ і підготувати його до того, щоб будинок можна було здати в управління. Я розумію біль і жаль голів ОСББ, які викохали своє дітище, створили ОСББ, напружилися, багато приклали зусиль, а потім треба якомусь там невідомо кому ще управителю, невідомо чому віддавати це. Але ви повинні зрозуміти, що і тут є помилки в всіх містах, ми з ними стикаємося, бо нам завжди кажуть, от ми в місті розвиваємо ОСББ замість ЖЕКів. Принципово неправильна позиція. Ми не розвиваємо ОСББ замість ЖЕКів. Давайте розділимо, як кажуть, мухи окремо і котлети окремо. Можна вернутися якраз на той сайт. Тому що, дивіться, будь-яка реформа в будь-якій державі ставилася на три ноги, бо я про це ми все говоримо. Перше – приватизація житла, створення житлових товариств. Успішно ми це зробили з того пункту тільки один, пів навіть. Ми приватизували житло. Про створення житлових товариств ми так направду забули сказати, що це теж є обов'язок. Ти взяв собі квартиру і тему ми не будемо порушувати, куди заганяти незалежних козаків, ми залишимо ту тему. Ми так і дотепер не дійшли до розуміння, що треба, що приватна власність є і обов'язком, крім того, що ми маємо безплатну власність, діставши її. Тому ми тільки половину зробили першої ноги. І далі її пробуємо в різний спосіб, ту другу половину примусово чи обов'язково у нас створення ОСББ немає, ми різними способами, тут міністри розказують про пряник, батіг і так далі. Класно, все добре, так і треба розвивати. Але ефекту нема, 10% тільки ОСББ. Тобто одна нога в нас поки що почала виростати з цієї реформи. Дві наступні ноги, всі можуть собі уявити, що в нормальному, в цивілізованому, скажімо, світі ті реформи йшли паралельно, разом, і треба було починати зразу з приватизації і реформувати ринок, який мав утворитися навколо ринку нерухомості. Ми ринок нерухомості сотворили, ринок послуг і ринок управління ніхто за 20 років не спробував сотворити. І ви, як керівники ОСББ, дуже успішні, хороші, менш успішні, просто живете в певному просторі і затиснені в певних рамках, які не відповідають ніяким ринковим умовам. Ви не маєте ринку послуг, нема куди звернутися. Вертатися в ЖЕК, який і так був поганий, краще вже не вертатися, бо буде ще гірше. Ви знаєте, як ЖЕКи в основному відносяться до ОСББ в більшості міст.
Нема ринку управителів. Голова ОСББ – це просто вимушений управитель, який займається практично невластивими функціями, без освіти, без підготовки, часом без будь-якого досвіду. І от в такій ситуації ми зробили реформу, 20 років ми про неї говоримо, а так направду ми зробили тільки половину першого кроку. А про два наступних ми майже і нічого не говорили. Ну, в житловому кодексі ми почали на російський варіант заганяти управляючі компанії. Дуже класна ідея, наступна, але крім шкоди, це нічого не принесло. Про 15 років, коли ми говорили, давайте вводити управителя, то ще якось сприймалося. Зараз я боюся говорити про управляючі компанії, бо тому що, як сказали в Києві, управляюча компанія – це вже стало лайливим словом для України. ЖЕК, потрошитель російський, інші російські сценарії просто страхають нас. І ми всі кажемо, ні, не треба нам управителя. Прекрасно, то означає, що наша реформа знову застряне на тому самому рівні, де ми і є, тобто на дилетантському підході до багатьох справ, бо голова ОСББ, уви, дуже багато моментів мусить на свій розсуд, страх і ризик робити. Тому далі, прошу, перескакуємо. Наступний. Так? Ціль була досить проста. Ми взяли польський досвід програми управителя 180 годин. Дивилися ми от навіть з паном Анастасіусом, так, контактували, пробували ми комплексно вибрати певні речі з того, що діється в Литві, ну, в Прибалтиці і в Польщі, в основному ми на польський все-таки досвід. І ми опрацювали, зараз у нас є 36 годин, частинку цієї презентації, яка була перед мною, це і є частина нашої навчальної програми в дуже обрізаному вигляді. Але таку програму ми спробували розробити, як я вже сказав, ціль, принаймні в середовищі ОСББ, створювати оце мінімальну професійну підготовку. Цілі дві: або самому управляти краще, або якщо прийдеться наймати управителя, такий голова ОСББ навчений, він вже знає, як укладати договір, куди заглядати і як контролювати. Тому що я на всіх наших презентаціях навчання говорю, ніякого конфлікту між головою ОСББ і управителем, тим, якого ви наймете, немає. Ви наймаєте менеджера, ви наймаєте на рік і ви наймаєте його по договору. Ніякого управителя замість голови ОСББ чи замість правління, ніякого ризику немає. Ви є орган самоврядування в будинку. І це не є ото, що коли кажуть, давайте замість ЖЕКів робимо ОСББ. Це є різні речі. ЖЕКи можуть лишатися, вони в цивілізованому світі лишаються комунальні підприємства для обслуговування і управління. Інша справа, як їх вводити на ринок, як їх наймати. Без створення ОСББ. Це ми зразу скочуємося не в прибалтійський варіант, забудьте.
З нашими варіантами і з нашими ментальностями ми не попадемо в прибалтійський варіант, от в них нема ОСББ, давайте нехай ЖЕКи обслуговують комплексно, як і в Прибалтиці. Ми скотимося в чітко російський варіант, ще плюс з українським, я не буду казати, чим. Тобто гірше, ніж в Росії буде, якщо ми почнемо рухатися в заведення управляючих компаній без створення ОСББ в будинку. Ну, пані Вікторія краще вам розкаже, чим грозить там стопроцентне голосування, вибір надавача послуг і обслуговуючої фірми. Це означає, що раз зайшла компанія на будинок, і ви її практично не позбудетеся за даним законодавством, тому що треба стопроцентне рішення всіх співвласників, щоб змінити таку компанію. ОСББ, принаймні, це єдиний спосіб, єдиний захист від отаких впровадження, що називається, управляючих непорядних чи інших, яких, ну як це не називаємо. Тому тепер до нашої концепції. Концепцію ми закладали згідно загальних, скажімо, норм, що повинен знати управитель в нашій ситуації. Ми це закладаємо десь, що принаймні з тими пунктами має бути знайомий голова ОСББ, якщо він хоче далі управляти будинком, чи там, скажімо, приймати рішення на правлінні про вибір управителя. Бачите, скільки речей закладається, чого вчать і чого ми пробували принаймні наблизитись до цього. Ясно, що таке амбітне завдання не під силу громадській організації. Це і правознавство з певних розділів, управління, менеджмент, бухгалтерський облік, економіка, управління і так далі. Потім ще будівництво, містобудівельне планування і так далі. Прошу далі. В нас зараз є, то, що я сказав, 30-36 годин. В основному це є курс введення в професію, де ми розказуємо побудова відносин управителя, способи наймання, ті законодавство навіть, яке в нас є, не таке воно й погане, якщо розібратися і його спробувати застосовувати. І ті позитивні моменти можна використовувати для того, щоб ОСББ могло найняти собі чи управителя у вигляді взяти на роботу, чи підписати угоду з ФОПом. Тим більше, що багато речей вже і в законодавстві зроблено, є КВЕД відповідний, 72 чи 7032, по-моєму, щось там 0, управління житловою нерухомістю. Тобто певні речі є вже готові, і тому можна навіть спираючись на то наявне українське законодавство, ті речі вже впроваджувати і для ОСББ. Багато хто це використовує, пан Куцюк практику вам розкаже, як він це робить. Основи житлового законодавства, звичайно, тут важко, ми бачимо, як воно нестабільне з тим житловим кодексом, що діється, законом про ОСББ, який Зараз пробують покращувати і вдосконалювати. Після того у нас є досить хороша частина курс, це фінансове управління, автоматизована бухгалтерія, про яку я розкажу. Вона вже стоїть в Вознесенську, стоїть в Нововолинську, в Кам'янці-Подільському, в Луцьку і в Львові в багатьох асоціаціях ОСББ. Я трошки детальніше потім. Ми говоримо про систему ведення спрощеної бухгалтерії і навчаємо самої бухгалтерії автоматизованої, на якій це ведення звітності, все і інші речі відбувається. Нарахування платежів і автоматизована система. Далі прошу. Після того в нас є досить хороший курс по правових аспектах приватизації, де фахівець, колишній і працівник Львівської мерії, він же ж працівник відділу земельних, і він же ж геодезист. Оці всі проблеми, які виникають, і правові аспекти по приватизації є. Експлуатація і утримання житлових будинків і термомодернізація, це пан Бернацький, це дві лекції, які в нас він проводить. І є ще практичні аспекти управління житловим фондом, де ми пана Василя Коцюка, пана Руслана Володарчика, Легенчука і інших залучаємо для того, щоб колеги з асоціації ОСББ, тобто де-факто скриті управителі, як ми їх називаємо, бо так воно і є, чи відкриті, дехто вже має навіть і певну приватну підприємця на це, як вони практично діють і управляють будинками. І в нас ще, я не знаю, чи тут є ще, по-моєму, один випад, далі є там внизу, певно, може. Так. Захист прав ОСББ, молодий юрист, який в нас зайнявся цими проблемами, і ми даємо принаймні цю лекцію, цю презентацію по способах захисту. Є два, по суті, дві тематики: як працювати з неплатниками, способи, і як захищати свої права перед надавачами послуг, основними монополістами. Це дві речі, які на два способи основному захисту, два напрямки захисту прав ОСББ по відношенню до своїх неретельних співвласників і до зовнішніх постачальників послуг і так далі. Наступне. От щось дуже погано з... Добре, по бухгалтерії в нас, ви вже знаєте, багато хто з цією бухгалтерією працює, вона досить успішно по Україні, ми її впроваджуємо. Це наш колега Валерій Шишко, розробник, і відповідно лекції його ми проводимо навчання по містах, багатьох містах Західної України ми вже це проводили. Далі.
А скільки коштує така бухгалтерія?
Без комерції пізніше.
Це ж питання по практичне.
Буде зараз пізніше, давайте дійдемо до цього. Там книжки були, по-моєму, десь. Проскочили назад. Нема книжок, а ну ще...
Книжки в продажі, да? І ми випустили дві книжки, тут було... А що, нема слайду попереднього? Має бути десь, а ну, верніться ще, перед бухгалтерією книжки. Перед бухгалтерією. О. Дві книги ми випустили, які є, власне, базою для нашого навчального курсу цього 36-годинного, два посібники, по один 300 сторінок, другий 200, де всі ті теми максимально розкриті, досить гарно описана бухгалтерія, як вона працює, як вести. Тобто досить ґрунтовне, на нашу думку, по наших можливостях опрацювання. І на базі цих двох посібників, посібники, зразу про комерцію говорю, посібників ми не продаємо, ми їх тільки роздаємо на тих семінарах, де ми проводимо. І тут справа домовленості, або у нас є грантівські гроші, от буквально ми недавно проводили, Марина знає, ми проводили в Ужгороді, в Коломиї, у нас ще є на найближчий час Рівне і Житомир, але це грантівські гроші. Рівне минулого року міська рада нам замовила, ми 4 дні проводили навчання. І зараз, по суті, як наступний крок, до якого ми готуємося, у нас підписаний договір про співпрацю з житлово-комунальним технікум колишнім, тепер він називається Техніко-економічний коледж Львівської політехніки. Ми спільно хочемо розробити 72-годинний курс і вже видавати тоді сертифікат державного зразка про підвищення кваліфікації. Оце найближчий наш план на наступний 2012 рік. Якщо нам це вдасться, то ми вже будемо готові проводити навчальний курс повноцінний з видачею сертифікатів відповідно державного зразка і по ліцензії. У нас, по суті, 4 напрямки планується, якщо вже так сказати: юридичне обслуговування, бухгалтерство, бухгалтер і аудит, так, фінансово-бухгалтерське обслуговування, технічне обслуговування будинків і мереж, це то, що безпосередньо пан Бернацький, і третій курс – це менеджмент і управління. По суті, всі 4 сертифіковані напрямки, які є в коледжі, ми стараємося закрити і в рамках цього вчити відповідно і голів ОСББ, і бухгалтерів, і так само технічних працівників, які мають бути в ОСББ, перепрошую, для цього. Наступний останній слайд, я вже завершую, щоб не займатися довго. Ні, передостанній тоді, перепрошую, останній це дякую. Все є на нашому сайті, запрошую, якщо хтось не є в розсилці, ми розсилку по наших останніх інформаціях, у нас біля 100 абонентів у розсилці по всій Україні, ми надсилаємо інформацію про наші аналітичні напрацювання по житловому кодексу. Якщо хтось слідкує по управляючих компаніях, у нас було потім по аналіз незалежний в міру того, наскільки ми можемо як аналітична організація аналізувати і закон 7484, і 4423, так що різні коментарі, прошу Звернути увагу на наш сайт. Друга річ, у нас, крім цього, є портал дистанційної освіти, де всі матеріали наших посібників є розділені і по розділах розкладені на дистанційній освіті. Поки що вона відкрита, абсолютно, тільки треба зареєструватися для статистики і можна собі матеріали звідти брати, якщо в когось немає доступу до посібників. Це все, дякую. Я надіюся, що в такий спосіб ми хоч трохи пробуємо полегшити життя головам ОСББ і принаймні розвинути далі їхнє професійне вміння в самоуправлінні. Дякую за увагу.
Чи є запитання до пана Володимира? Дякую.